Усім самим найкращим глядачам величезний привіт! І я запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ «Побутова хімія». Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Покажу вам тільки найкращі знижки, щоб ви мали на увазі, можливо, щось вам потрібно ще придбати. А, непогана знижка на Лінор тут а, вісімсот, а, сімсот. сімсот мілілітрів, два аромати по сто десять гривень. Зі знижкою можна придбати порошок Гала за двісті сімдесят гривень вагою два сімсот. Знижка також майже сорок відсотків. Порошок Персіл Експерт Колор триста грамів п'ятдесят сім гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Універсальний гель для прання. Тут об'єм півтори літри, півтора літри сто сімнадцять гривень. Універсальний для кольорових та білих речей. Засіб Wash and Free гель для прання жасмин та лаванда сто сорок чотири гривні. Тут об'єм чотири кілограми. Знижка також майже сорок відсотків. А ось такий Wash and Free можна придбати за сто дев'ять гривень, об'єм два сто. Також універсальний. Порошок для прання Savex вагою чотири з половиною кілограми, чотириста чотири двадцять. Пакети для сміття десять штук на сто двадцятилітрове відро, це такі великі, тридцять п'ять гривень. Мило для дитячої білизни гіпоалергенне сто сорок грамів, написано тільки в АТБ. Ціна такого мила зараз зі знижкою п'ятнадцять гривень. Мило господарське, розумний вибір, двісті грамів, шістнадцять гривень. Порошок для прання Грюнвальд чотириста грамів, двадцять дев'ять п'ятдесят. Порошок Wash Color для автомат машин майже шістдесят гривень, п'ятсот грамів. Капсули для прання Neo Color в упаковці десять штук, це два в одному, порошок та гель для власників карти АТБ дев'яносто сім гривень. Порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми, знижка сорок відсотків, сто сімдесят три гривні. Поряд стоїть також порошок Грюнвальд, Грюнвальд вагою кіло вісімсот, дев'яносто дев'ять гривень. Для чищення порошок розумний вибір п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні. І можна придбати ось такий Грюнвальд, тут шістсот грамів, тридцять дев'ять гривень.
В акції зараз засіб для миття посуду Фейрі сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна його зі знижкою сто гривень. Це новинка з ароматом граната. Давайте я понюхаю, тому що я його ще хотів понюхати, як я його побачив. Ну, щось таке, аромат ще з чимось мені там нагадує, ще якесь щось, ще якась добавка, не суто повністю аромат граната. Змивка, як я говорю, три аромати, бузок, океан та лимон, сімнадцять п'ятдесят, п'ятдесят шість шістдесят стікери чистоти каченя, тут три стікери. А, вже чотири. Бачите, тут чотири, тому що завжди були по три. Ось тут по три, да. А, Нео по двадцять шість гривень, три штуки. Я бачу, що ще триває знижка на гель Нео літровий сімдесят гривень. двадцять вісім гривень шістдесят копійок Wash and Free для миття посуду п'ятсот грамів. Засіб від нагару для чищення антижир вісімдесят чотири гривні, спрей п'ятсот грамів. Ось такий засіб для миття посуду день у день можна придбати за двадцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Два аромати є на вибір. Поставили тільки в акції чоловічий шампунь Болгарія Тео три в одному, триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три тридцять. Знижка тридцять відсотків на двофазний спрей для волосся, кондиціонер двісті мілілітрів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. шістдесят три гривні лак для волосся, своя лінія двісті двадцять мілілітрів. Засіб для малечі три в одному, п'ятдесят три шістдесят, п'ятсот мілілітрів. Шампунь, кондиціонер два в одному для всієї родини, універсальний, олія жита та екстрактом мальви чотириста мілілітрів, п'ятдесят три гривні. Так, знижка тридцять відсотків на шампунь Гліс від Schwarz. А тут чотириста грамів, сто двадцять три гривні. Є з олією відновлюючий і є для пошкодженого волосся. Шампунь Сйоз майже сто п'ятдесят гривень зараз, чотириста сорок мілілітрів, це враховуючи ціну зі знижкою. А ось такий можна спробувати зараз зі знижкою. Шампунь, який надає волосю об'єму. Шампунь з кератином, п'ятсот мілілітрів пляшка з дозатором, це досить зручно. Ціна зі знижкою сімдесят гривень.
Хто полюбляє шампунь Шаума, є два види для жирного волосся та для а, сухих, для жирних коренів та сухих кінчиків. Однаковий? Однаково написано, дивіться. По сто гривень вісімдесят копійок, чотириста мілілітрів. А ось чоловіча воду трішки дорожче, по сто сімнадцять гривень, також чотириста мілілітрів. Head and Shoulders триста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень, це вже зі знижкою. Від торгової марки Kalos, ось такий мультивітамін, а, шампунь цілий літр, сто тридцять три гривні. Шампунь також від торгової марки Kalos сто сорок дві гривні цілий літр. І ще можна цієї серії придбати Kalos ось таку літрову маску сто тридцять гривень. Сільвер крем блиск для взуття, тут п'ятдесят мілілітрів зі щіточкою двадцять п'ять сімдесят. Гель очисник для взуття спортивного двадцять дев'ять сімдесят. Шампунь від Розумний вибір, корінь лепехи, лопух, кропива. Для всіх типів волосся літровий лише сорок гривень. Непогана знижка для власників карти А Т Б на ось ці Евелін гелі після гоління. Тут велика вага, також двісті грамів, ціна сімдесят шість гривень. Крем Nivea Soft, це йде і для обличчя, для тіла та для рук, сімдесят п'ять мілілітрів, зараз по сімдесят вісім гривень. А ось такий великий, двісті мілілітрів, можна придбати за шістдесят сім гривень. Можна обрати будь-який, є ще алоє, оливка та є ромашка заспокійливий. Silky Hands крем для рук, тут, зверніть увагу, вісімдесят грамів за сорок шість гривень. В іншому магазині трішки менша вага і така сама ціна. Кулькові дезодоранти антиперспіранти сорок чотири гривні сорок копійок. Зі знижкою кулькові дезодоранти чоловічі Нівея вісімдесят дві гривні. Дезодоранти спрей Арко вісімдесят три п'ятдесят. Піна для гоління Арко триста мілілітрів вісімдесят одна тридцять. А гель Арко для гоління вже буде дорожчий, і тут об'єм двісті мілілітрів сто дев'ятнадцять сімдесят. Я просто мовчу, подивіться, сто дев'яносто одна гривня на гель для гоління Нівея двісті грамів. Яка, яке дороге задоволення, то не знаю, поголитися, просто поголитися. Нівея після гоління сто мілілітрів, майже двісті шістдесят гривень.
Зубні пасти. Так, Сенсоден. Зверніть увагу, дуже хороша ціна зараз на зубну пасту Сенсоден. Відновлення та захист. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто гривень. Невже ж вона колись була сімдесят п'ять? Знижка з тридцять шість відсотків. Я колись пам'ятаю, вона була сімдесят шість, здається, сімдесят п'ять в цьому районі. Я ще а, купував, але <laughs> в мене вона лежить, а я ще не відкривав. Хочу спробувати Сенсоден. Буду дуже цікаво також поговорити у відео кльові та фігові. А Сенсоден трішки менше вага, шістдесят п'ять грамів, сорок три гривні. Блендамед Arctic Fresh, дуже м'ятний відбілюючий та відбілюючий з вугіллям, сімдесят п'ять грамів. Ціна зараз зі знижкою цієї пасти п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Колгейт для всієї родини сімдесят п'ять мілілітрів, сорок п'ять шістдесят. Аквафреш, пакування сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять дев'ять шістдесят. Сейфгард двісті двадцять мілілітрів, шістдесят три п'ятдесят, хороша ціна зараз. Також знижка на рідке мило, пляшка з дозатором, фруктовий аромат п'ятдесят три гривні, тут п'ятсот мілілітрів. Продовжи-, про-, продовжили акцію на оцей гель для душу. Зверніть увагу, тут майже пів літри за сорок три сорок. Сатін мило дитяче для дітей. Мило дитяче для дітей, <laughs> ви зрозуміли мене, да? А, так, двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять три гривні. А, міні-бі, міні-бджілка, мило дитяче тверде, двадцять вісім гривень. І можна шматочок придбати. Також бачу, що акція, продовжили акцію сімдесят грамів за вісім тридцять. Дитячий крем сімдесят п'ять мілілітрів, двадцять сім п'ятдесят. Новинка, своя лінія, тверде мило, орхідея та перлина сто сорок грамів. Показую як новинку, двадцять шість гривень. Рідке мило, а тут у нас оливкове та рожеві квіти, п'ятсот мілілітрів, сорок два сорок. сімдесят вісім гривень Арко гель для душу, п'ятдесят шість гривень гель для душу чоловічий, п'ятсот мілілітрів. Гель для душу Міладо, це кремовий гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто одна гривня, два аромати в наявності. Ось такі гелі для душу можна придбати за п'ятдесят одну гривню, пляшка з дозатором. Також є різні аромати, чотириста мілілітрів. Так, червона троянда, гель для душу п'ятсот мілілітрів. Зараз з хорошою знижкою п'ятдесят сім гривень, зверніть увагу.
Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів сорок вісім шістдесят. Ну а далі буде жіноча гігієна. Белла двадцять штук, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ось таку можна придбати за сорок дев'ять гривень двадцять штук Белла. Також акція на підгузки, трусики Jiggles сто сімдесят гривень для хлопчиків та для дівчаток. Знижка майже сорок відсотків, зверніть увагу. Трішки дорожчі хагіси по чотириста двадцять гривень. Підгузки трусики для дорослих двісті вісімдесят сім гривень, десять штук ікс ель. Хагіс підгузки трусики триста чотири гривні для хлопчиків та для дівчаток. Підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток двісті п'ятдесят п'ять сімдесят. Вологі серветки Jiggles антибактеріальні двадцять дев'ять гривень сімдесят дві штуки. Диски ватні косметичні день у день сто двадцять штук двадцять сім п'ятдесят. Серветки Jiggles для малечі сімдесят дві штуки двадцять сім п'ятдесят. Власники картки А Т Б можуть придбати антибактеріальні серветки день у день сто двадцять штук зі знижкою за сорок шість гривень. Ватні палички день у день двісті штук шістнадцять гривень. Зева туалетний папір чотири штуки, тришаровий, звичайний, вісімдесят гривень. Ну, я маю на увазі без аромату. І є з ароматом персика, до речі, бачу, розбирають. Хтось мені написав, що хтось купив <laughs> туалетний папір з ароматом персика минулої акції, а воно не пахне. Не знаю, мені пахне. Економних вам покупок хочу побажати, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.